Сюди, зі сцени говорити щось Боже Слово для вас, тому дуже дякую. Було приємно, коли віталися, ті, хто знає, ті, хто не знали, знайомились. І дійсно цей час був благословений Богом. Декілька разів я заблукав, декілька разів доїхав сюди, але вірю, що всьому цьому керував Бог. Тому дякую вам.
Дорогі громади, дуже дякую вам за таку прекрасну можливість послужити, побачити. Знаєте, за всі ці чотири роки я мріяв попасти в якусь величезну громаду, таку як ел де це, побачити, як тут проводиться служіння, як тут проводяться членські зібрання, такі всякі структурні моменти, як проводити той же пасторський клас, в якому я участвував. Не скажу, що була моєю мрією, але для мене було досить тяжко вийти розказати дітям історію, для мене це, але це той досвід, який я зрозумів, що він дійсно потрібен, цьому потрібно служити. Дякую вам за ці прекрасні досвіди в служінні.
Друзья, спасибо.